Ось такий гарний будинок в українському стилі. І ось є літня кухня. Така прихожа з таким коридором. Така кімнатка. Переходить в таку ще одну кімнатку з кухні. Така ще кімнатка. Теж є кухня. І ще кімнатка. Така українська. Тут вже є така пічка. Ось такий будинок. Тут літня кухня, яку можна переробити під сауну. Або втілити якісь інші цікаві ідеї. Тут теж можна загородити цю територію. Вона належить до будинку. І ось тут є криниця. Тут можна розмістити мінімум 5 або 7 модульних будиночків. За бажанням можна розмістити навіть басейн і зробити таку відпочинкову туристичну зону. Там у нас гора Парашка, Сопіцький водоспад, скелі Тустань, Тустанська фортеця, Карпатське море, озеро, де мали зробити колись водосховище. Ось є церква, дуже гарна, до речі, православна, і тут є церква греко-католицька. А ось, на жаль, на відео не видно, а тут видно вершечок гори Парашки. І там далі є вже водоспад мій любимий Кам'янка. І в сусідньому селі водоспад Гуркало. Безліч цікавих, гарних, крутих локацій. Тут зразу в кінці дороги невеличка гірська річка, яка впадає зразу за цими будинками ріка Стрий. Велика ділянка, чиста, гарна, чудова локація для ведення зеленого туризму в Карпатах, поблизу біля Львова. А знаходиться це місце приблизно 105 кілометрів від центру Львова.